Тікає вперед, біжить хорошо, да? А що ти зробив? Виключив? Сама?
Да.
А чого вона виключила сама?
Ну, переноска, видно.
Що переноска? <laughs> Добрий вечір. Все, поламали? Чи в автомат, чи виключився там у нас пробка? Так, у нас новинка. Патріотична новинка. Електро віброплита. Ух, йоп-моє, Дімон. <laughs> Це було на відео. А розетка, да, пшикнула?
Да.
Ну, звісно, не дуже воно полихнуло, було б прикольніше, якби воно тут так, фу, такий огонь, типу там всі діла.
Це якісний перенос.
<laughs> Так, електровібронога.
Звучало.
Що?
Недовго музика звучала.
Да, ну ми ж збиралися туди поставити нову. Так, кого цікавить, Житомир. Крім електроноги, у нас ще електроплита з'явилася. Ціна оренди 700? Така, як і меншенькі плити. Прокат-сервіс, Житомир.